Оце Десна. На ній можна, до речі, на човні поїздити, є такий, можна домовитися. Отам високий берег чи низький. Отут такі лісові смуги, оце сміття, яке залишають, яке прибираємо. Оце груші деякі влітку, їх можна поїсти. Отам вдалині чабарня, перед нею, бачите, ще досі жовті дерева. В чому логіка відпочинку під Києвом восени, взимку? А в тому, що якщо ви вирішите поїхати в Карпати, то вам треба як мінімум 4 дні. День туди, день назад і хоча б 2 дні там. 4 дні, з яких <clears throat> половину ви витратите на дорогу, а гроші ви витратите на дорогу 5-8 тисяч гривень. 5-8 тисяч гривень – це приблизно вартість двох апартаментів. І таким чином виходить, що якщо у вас є тільки 2 дні на відпочинок, і ви хочете гарно зануритись в природу, вам достатньо просто витрати на пальне і на проїзд до Карпат витратити на відпочинок біля Десни. Тут є так те, що ми називаємо мангровим лісом, ліс, який затоплюється, але зараз він не затоплений і навіть гриби ми там збираємо. Ось він там, багато далеко вдовж йде. Ось наша чабарня. А з того боку метрів 200, мабуть, молодий сосновий ліс, по якому можна поблукати. Так, тут немає ресторанів і кафешок. І тут хутір, де пару сусідів живуть, а пару будується. Але тут є ключове. Тут є кухня в кожному номері міні. Є велика кухня для тих двох номерів, у яких немає кухні, вона окрема велика. Нею можуть скористатися і ті, хто кому недостатньо. Є фурако, це гаряча така, ну як чан, але в чані ви будете сидіти 20 хвилин. А фурака, вона дерев'яна, довго тримає тепло і не дуже перегрівається. То температура 40-50 градусів може триматись кілька годин. І тому фурако, якщо ви берете, то ви берете її на вечір, а не на 20 хвилин. Там можна сидіти і розважатися. Є лазня, є один з номерів, чи то пак апартаментів, має свій власний хамам. Ну, коли немає нікого, то можна теж скористатися цим хамамом, але в основному це той один номер його має. Оце човник. Такий човник, яким можна проїхатись по Десні. Він дуже комфортний. І от хто розбирається, то він зрозуміє. О, дивіться, що в нього ззаду. Два великих потужних двигуни. Це ого, яка історія приємна. Тому немає сенсу шукати пригод в Карпатах, бо лижі ще рано. Але є, і витрачати гроші тільки на дорогу. Ну і тут у нас, бачите, нас зустрічає грецька церква. Ось вона, грецька церква. Там наша гроза подає сигнали. Ось той самий Найприкметніший апартамент для молодят. Ось туди дорожка на інший. Ось тут лазня. Ось тут лазня. Ось тут ще одні апартаменти. А лазня ось тут з вікном. Ви можете сидіти в лазні на дровах, до речі, і дивитися у вікно, що не часто буває. Це фурако. То он, басейн, якого зараз немає, бо зима. Ось тут доріжка нагору. Ось славнозвісний апартамент з хамамом. Ось він. Тож, ще раз нагадаю вам, їхати сюди 20 хвилин від Києва можна навіть маршруткою, а від маршрутки з кілометр пішки. Але ми зустрінемо. А можна своєю машиною за 20 хвилин. <laughs> І порівняйте це з можливістю поїхати в ті самі Карпати. Один бензин для Карпат — це вартість вікенда тут. Думайте, думайте.